Народний депутат Олексій Гончаренко святкує мільйон в Тіктоці. В нас мільйон вже давно з вами, але Олексій написав це так, що ми зробили його разом і зробимо його, ви знаєте кого. Пане Олексію, маючи на різних платформах більше 1,5 мільйона підписників, у вас не менше, я знаю, ну, я не веду трансляції з Верховної Ради, в мене можливостей було менше, проте люди прийшли. Так от я маю менше надії і менше оптимізму, бо я, будучи доктором наук, майже непомітний для великих медіаплатформ. На канал можуть запросити 100-тисячну жіночку, яка розпаковку робить і так далі. Це все чудово. Але доктора наук з мільйоном в Тіктоці ніхто не помічає. А ваші колеги, Олексій, ваші колеги, прямо з вашої фракції, охарактеризували мої слова в прямому ефірі на каналі хорошому, але невеликому, не національному. Сказали, що я несу ахінею і єресь. Олексій, нічого українець середній не отримає. Ви можете боротися з ним, ну я розумію, з ким, ви натякаєте на Зеленського. Ви можете боротися, але середньозважений українець все одно нічого не отримає. Бо за 34 роки влада насправді не змінюється. Був кум, став брат, був сват, став ще щось, був тато, став син, був папік, стала коханка і так далі. Коловорот оцієї еліти в природі. І все. І якщо випадкові люди туди потрапляють, їх швиденько там притискають або купують, або що ще-небудь. Тому, Олексій, ви можете боротися. Це прекрасно. Ми хочемо змінності влади. Якщо ви претендуєте, на що ви претендуєте? На президента, напевно. Ну, без проблем. Ми теж поборемось, але ресурсів у нас мало. Ну, мільйон в Тіктоці є давно, але можливостей суттєво менше, ніж у вас. Чому? <laughs> Я думаю, українці знають чому і чудово розуміють. Тому я доволі скептично налаштований на те, що ми можемо щось побороти. Бо людей все одно не помічають. Доктора мільйонника в Тіктоці не помічають. Ну, підтримують звичайні люди. Але там ніхто не помічає. Нас немає. Тому, ну, ви можете себе тішити надіями, та й можливостей у вас набагато більше. А от ми будемо працювати далі. Бо я думаю, що для того, щоб щось змінити в країні, потрібно так, TikTok, YouTube і ще деякі платформи, мільйонів 10-15. От тоді дійсно буде зміна. От тоді вже нічого зробити не можна буде. Так що, шановні українці, не забудьте підписатись.